Зараз говоримо про те, що відбувається на півдні нашої країни. На зв'язку зі мною Наталія Гуменюк, це начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України і капітан першого рангу. Пані Наталю, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Почнемо традиційно з того, якою є ситуація на півдні нашої країни станом на цей ранок.
Ситуація залишається досить напруженою, продовжується контрбатарейна боротьба і, на жаль, тривають авіаційні бомбові удари, яких ворог завдає по двох основних напрямках – це Бериславський і Кізомиський напрямок. І цієї ночі вже майже на світанку вдарили по напрямку Станіслава, це в Херсонському районі, де зруйновано близько 6 будинків, загалом серед яких і кав'ярня, і крамниці, і будинок культури, зокрема, і приватні житлові будинки. На щастя, обійшлось без людських втрат. В тому числі ворог зранку атакував і Херсон повторно. Загальна кількість обстрілів за добу дещо зменшилась, тому що якщо ворог напередодні цього тижня атакував по 100 обстрілів на добу, то цього разу це вже 3 доби тримається 50-60 обстрілів. Так, цієї доби 66 разів обстріляв він всю нашу зону відповідальності, це включаючи і напрямок Миколаївщини, там, де він працює з Кінбурнської коси. Почувши від світової спільноти певну активність і підтримку України щодо залучення миколаївських портів до зернової ініціативи, ворог почав активніше нагадувати про себе, про те, що морські торгівельні транспортні шляхи через Дніпро-Бузький лиман не знаходяться в абсолютній безпеці, а знаходяться під його вогневим тиском. І ми говоримо про те, що вони продовжують обстріли не тільки вже водної поверхні, а завдали і двох ударів по Очаківській і Куцурубській громаді за минулу добу. Таким чином, намагаючись продемонструвати, що не все ще втрачено в них на цьому напрямку. Хоча наша контрбатарейна робота у відповідь досить результативна. Там знищено реактивну систему залпового вогню, зокрема, якою вони гатили по Куцурубській громаді. І продовжується робота із знищення місць дислокації і пунктів боєпостачання. Один з таких на вході з материкової частини в саму Кінбурнську косу також знатно палав сьогодні.
А от ви сказали про те, що упродовж останніх 3 днів росіяни суттєво зменшили кількість своїх обстрілів. Це є якась тому закономірність і це якось пов'язано, чи це просто співпадіння?
Я думаю, що це якраз їх реакція на ефективність нашої контрбатарейної боротьби, тому що ми продовжуємо вибивати їх якомога далі від можливості базуватися. Крім того, вони собі дуже суттєво дошкулили самі, коли спускали воду через Каховську греблю і збільшили площу затоплення узбережжя, були змушені самі передислокуватися глибше в тил. А також вони намагаються все ж таки більшої шкоди завдавати саме з повітря. Так вони посилили повітряну розвідку і намагаються застосовувати в прифронтових регіонах, в тому числі і безпілотники типу «Ланцет». Але за минулу добу ефективна робота протиповітряної оборони призвела до того, що 3 ланцетів вони позбавились і 2 розвідувальних апаратів також.
А що стосується, от ми прекрасно з одного боку розуміємо, що вони постійно намагаються в тому числі і обстрілювати, і розвідувати ситуацію, яка зараз є на підконтрольних територіях для України. Але чи спостерігається зараз підвезення окупантів на південь нашої держави у зв'язку з тим, що вони очікують якраз на контрнаступ з боку сил оборони?
Збільшення контингенту ми не спостерігаємо, іде ротація, вони привозять нові підрозділи на південь для відновлення, а з півдня перекидають їх на схід, там, де зараз найзапекліші бої. Зокрема, єдиною відмінністю тут є фігурування протягом двох останніх днів нових підрозділів кадирівців, але ми знаємо, що їх підтягують зазвичай тоді, коли морально-психологічний стан загального війська страждає, і вони намагаються стримувати ті панічні настрої для того, щоб не розбіжалося все окупаційне військо, тому що настрої дезертирства і пошуку здачі в полон дійсно дуже потужні. Це знов повторюється ситуація, яка була на правому березі, коли вони навіть не самого контрнаступу, а змучені очікуванням цього контрнаступу, вони мають такий високий рівень морально-психологічного виснаження, що намагаються таким чином вирішити це питання. Крім того, та активна евакуація, яку ворог розгорнув щодо місцевого населення, стала такою шпаринкою для тих дезертирів, які вже прийняли для себе рішення, в який бік їм втікати. А вони намагаються перевдягнутися в цивільний одяг і розчинитися в натовпі тих, кого евакуюють, згодні навіть на Воркуту і Магадан.
От, до речі, от про не те щоб евакуацію, а от втечу їхню. От якою ситуація зараз у зв'язку із цим є у Криму? Бо зрозуміло, що окупанти військові, я маю на увазі, можливо, і готуються до його оборони. А що стосується от колаборантів і тих понаїхавших росіян, які зараз на півострові перебувають?
На півострові спостерігається досить активна міграція, нетипова сезонна, в зворотньому напрямку, нібито мали їхати всі відпочивати в Крим, але зрозуміло, що сезон бавовни їм не підходить, і починають потроху виїжджати. Виїжджати так, що аж навантажують ту саму гордість Путіна, про Кримський міст, звісно, йде мова, але вони настільки його навантажують, що побоюються за те, що це пригорне нашу увагу, нібито воно так не є, і намагаються обмежити рух цивільного транспорту для того, щоб встигнути підтягнути те, що стосується оборонної спроможності, але дуже обережно це роблять, тому що, по-перше, і конструкції не такі надійні, як вони вже переконались не один раз. По-друге, дійсно побоюються шторму і не того, що в морі, а того, що може бути з неба. І, по-третє, дійсно не можуть собі дозволити такої великої кількості підтягування ресурсу, який хотілося б, тому що їм важливіше зараз втримати схід.
От що, до речі, стосується підтягування їхніх ресурсів, з'явилася інформація, що окупанти з'єднали острів Джарилгач з окупованою материковою частиною Херсонської області в районі населеного пункту Лазурне. Що про це відомо і що там, я так розумію, вони намагаються облаштувати там полігон чи базу підготовки?
Так, вони дійсно розгортають там полігон для підготовки мобілізованих, які дійсно абсолютно не обстріляні, як то кажуть, не пройшли підготовку ніяку. Але те, що вони намагаються там також облаштувати і розсереджені пункти збереження боєприпасів, в тому числі намагаються маскувати там техніку, це все, в принципі, вже такий трошки панічний і хаотичний рух, пошук таких точок, де вони намагаються заховатися. Але знов-таки це дуже велика шкода для природи, тому що вони за своїми варварськими традиціями втручаються в природний абсолютно процес, там, де пересипаючи оту косу штучну, вони дуже серйозно створюють екологічну небезпеку для водойм, які там навколо є.
Ви, до речі, говорили, що зараз окупанти намагаються змінити тактику завдання ударів по Україні, стріляючи з ракетоносіїв морського базування. Що це змінює для них і що це змінює для нас?
Для нас це треба розуміти, що все ж таки калібр є високоточною зброєю, і це означає, що вони мають конкретні цілі і намагаються саме їх уразити. По-друге, це означає, що в них триває процес виробництва цих ракет, вони не відчувають такого голоду, який мав би бути в них вже на другому році повномасштабного вторгнення. І це сигнал для дипломатичного кола, для того, щоб посилити тиск на міжнародному рівні, щоб санкції припинили цей процес виробництва. Крім того, можна зазначити, що вони намагаються підвозити ці калібри, зокрема споряджати ракетоносії вже саме з російських портів. Мова йде про Новоросійськ, тому що підвозити в Севастополь їм стає все небезпечніше. Вони вже не довіряють ані Кримському мосту, ані залізниці, і навіть за літаки, якими транспортували калібри, вони теж не дуже спокійні.
Ну і на завершення нашої розмови, що стосується зараз корабельного угрупування російського у Чорному морі, якою ситуація є на цей момент?
Станом на вчорашній вечір ворог наростив присутність ракетоносіїв, зараз там два підводних. Нагадаю, що саме з підводних пуск ракет виявити складніше, і цілком ймовірно, це така тактика ворога і хитрість ворога. Не можна не провести паралель з тим, що зазвичай так ворог реагує на світові значущі події. І якщо зараз говорити про саміт G7, цілком імовірно, що можуть завдати такого психологічного тиску чергового, як вони це полюбляють робити. Тому сигнали повітряної тривоги ігнорувати не можна. Треба бути дуже уважними. І нагадаю, ракетоносії надводні, вони здатні виводити просто перед самим пуском калібрів, як вони вже спробували це зробити декілька разів під час нічних ракетних атак. При тому, що ракетоносіїв в морі взагалі не було, під час самої атаки він виходив на пускові рубежі. Тому треба бути дуже уважними, пильними і триматися подалі від небезпечних об'єктів.
Зрозуміло, пані Наталю, вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною була Наталія Гуменюк, це начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня нашої країни.